Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я, хлопчина з села, який з 100 доларів дійшов вже до 1045 доларів, хочу показати вам одну зі своїх стратегій, на якій я і заробляю гроші з телефону. Типу, вам потрібен для цього тільки телефон та, звісно, бажання заробляти гроші. Тож, в цілому, в цьому відосі я вам повністю все продемонструю, як воно працює в нас. То що, до речі, є до вас цікава пропозиція. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Так, ну з приводу пропозиції, дивіться, друзі, тут вже ваш вибір, самі, якщо хочете, що хочете, то й робіть. А я відразу бачу нашу угоду і відразу відчиняю нашу угоду на 150 доларів. А тепер давайте вам повністю розповім, що я зробив. Дивіться, я працюю по нашій стратегії, яка, до речі, також входить в акцію під назвою Parabolic SAR. Ось вона в нас. І вона в нас будується саме на тому, що ми заходимо з першого по наш третій квадратик в угоду після налаштування нашого індикатору. Тут у нас є гілка, як його налаштувати, повністю ось це налаштування ми можемо бачити. І саме так я відчинив угоду з першого по наш третій квадратик. Типу, наш індикатор працює таким чином, що коли в нас фіксується на хвилинному таймфреймі два квадратики, або там третій ще з'явився, або з першого по третій, коротше, якщо це не зверху нашого графіку, то ми потрібні заходити донизу. Якщо наші квадратики знизу нашого графіку, то нам потрібно заходити до гори. Тож, така логіка входу в мене і була. Зайшов на 3 хвилинки на 150 баксів. І бачимо третій квадратик. І давайте ще одну угоду на 300 доларів я по мані менеджменту поставлю з нашого коліна. І ви просто, друзі, подивіться, типу, навіть якщо наша нижча угода на 150 баксів зайде в мінус, то угода на 300 доларів повністю поверне мені мій баланс та виведе мене в ідеальний прибуток. Але ж я все ж таки розраховую саме на те, що дві мої угоди зайдуть.
Тож, давайте подивимось. Єдине, що я поганенько зробив, я обрав дуже таку погану валютну пару, так як наш саме параболік SAR рухається, не любить рухатися в ось таких наших коридорах. Він любить нас рухатися, коли в нас дуже підвищена волатильність саме в один з боків. І про це нам каже наш індикатор. Ну, давайте тепер будемо дивитися, що воно у нас тут буде. Попереду у нас ще 2 хвилини нашої угоди. Тож ось така в нас індикаторна наша стратегія, яка в цілому непогано себе відпрацьовує, навіть не дивлячись на те, що така невеличка корекція в нас пішла, але ж завжди результат нашої угоди буде один по цій стратегії, ми будемо падати донизу, якщо нам сказали заходити донизу. Тож, в цілому, давайте тепер дивимось на відпрацювання, і ідеально, друзі, все так. Перша угода поки в нас падає, але ж саме головне, що я також розраховую, щоб ще й нижчу угоду в нас зачепило. Це було б взагалі дуже в нас дуже супер-пупер. Залишається 30 секунд, але ж знову таки, навіть у випадку, якщо наша сама нижча угода ось ця зайде в мінус, ось ця угода є для нас пріоритетною, так як тут у нас буде самий великий прибуток. Тож, ух ти, просто подивіться, друзі, нашу угоду починає чіпляти і 10 секунд. І просто подивіться, як я і сказав, ми зараз в прибутку, саме головне, щоб в останні пару секунд не було сюрпризів, і їх в нас немає, друзі, як я вам і сказав, зачепило і першу нашу угоду, а угода на $300 буде для мене лише приємним бонусом. Тож, в цілому, ця торгова сесія в нас взагалі ідеальна. Просто подивіться, я відчинив першу угоду на 3 хвилинки, вона в нас зачинилася в ідеальний плюсик. Але ще з більш прибуткової вихідної позиції я зайшов на $300. І тепер мій прибуток буде максимальний. І тим часом просто подивіться на наш індикатор, який вже нам показує 5 наших квадратиків. І угода просто шалено летить донизу. Ну що, ось вам і мої безкоштовні стратегії. Пишіть в коментарі, як вони вам. Як на мене, ну це просто топ. І, до речі, друзі, не забувайте про акцію, в яку входять всі ось ці стратегії. Тож, в цілому, я дуже задоволений. І залишається в нас лише ще 13 секунд до кінця нашої сесії, нашої угоди, після якої я сформую собі прибуточок і піду далі відпочивати, друзі. Тож, з таким капіталом мене вже важко назвати селюком, 1342 долари. Просто подивіться на ось це. Оновлюю для вас сторіночку, і результат нашої угоди ну просто топовий. При тому, що валютна пара, на якій я працював, тут дуже мала прибутковість у нас, але ж все одно результат реально топовий, друзі. Все одно в мене є тепер 1342 долари. 300 баксів заробив за цю торгову сесію.
І я дуже задоволений. І так, друзі, а я зараз піду, мабуть, відпочивати та займатися своїми справами, так як за день заробивши таку суму грошей, 10 тисяч гривень, це реально круто. В селі я такі гроші заробляв за місяць, розумієте, за місяць важкої фізичної праці. То що, нагадую вам про акцію, всі посилання будуть в коментарях.